Що буде із Шовковським у керівництва «Динамо» є чітка позиція. Сьогодні про це поговоримо, а також про підготовку до Ліги конференцій та бюджет. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, цей день настав. Сьогодні, власне, стартує, так би мовити, офіційна частина Єврокубків для київського «Динамо». Суперник одразу непростий, одразу це Англія і Крістал Пелес. Але, звичайно, будемо вірити у краще. Сьогодні поговоримо про підготовку до цього поєдинка, про головного тренера і його майбутнє в команді. Ну, а також є багато інших цікавих тем, тож давайте так, ви просто зараз підпишетеся на цей канал та натиснете на вподобайку, щоб розігнати відео, а ми розпочнемо. Ну і розпочнемо, звісно, із підготовки до Ліги конференцій. Не знаю, коли ви дивитеся це відео, можливо, вже команда і зіграла, але станом на зараз ще є кілька годин до початку матчу, тож давайте про те, що його оточує, і поговоримо. А розпочнемо з головного, це кадрові новини. За словами наставника, розраховувати на всіх футболістів він не зможе. Як повідомлялося раніше, не приїхали до Польщі захисник Денис Попов, а також півзахисники Микола Михайленко і Владислав Кабаєв, і досі відсутні в заявці Анхель Торес. Усі продовжують відновлюватися після різних травм, і коли їх слід очікувати в заявці, наразі невідомо. Щодо підготовки до матчу, то наставник акцентував на обороні та стандартних положеннях і відзначив роль нового тренера Кендзьорика саме в тому, що кияни почали краще свої кутові реалізовувати. Водночас Шовковський зробив і певний анонс, що у майбутній грі слід очікувати ротацію складу.
Маємо розуміти ще одну велику річ. В нас дуже насиченому графіку, коли граєш через три на четверте, через два на третє, ми маємо робити ротацію. Ми не можемо е, цього не робити. І е, дуже важливо і для того, і того, щоб гравці відчували свою важливість в команді, і дуже важливо, щоб е, ми когось не загнали і його ефективність зменшилася. Тому, безумовно, ми будемо робити певну ротацію, але вона не впливатиме на наші стратегічні плани.
Додамо, що за всю історію виступів у Єврокубках «Динамо» ще жодного разу проти Крістал Пелес не грало, тож цей матч, який розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять, буде певним знайомством для обох колективів. Додамо, що пряма трансляція відбудеться на платформі Megogo. Окрім того, гру можна буде переглянути на Megogo Sport у Т два та кабельних мережах. А зараз пропонуємо вам зробити свій прогноз на результат цього матчу у коментарях.
Згадали ми про Дениса Попова та його відновлення. Власне, захисник напередодні поспілкувався з пресою, де розповів і про свою травму, і про своє майбутнє у «Динамо». У мене все добре, сподіваюся, найближчим часом я зможу вийти на поле, каже Денис. Пишуть про Грецію чи Туреччину, ну запитайте у тих, хто пише, вони, мабуть, краще знають. У Грецію або Туреччину поки що я точно не збираюся. Зачепив оборонець і тему нового контракту, який у нього завершується влітку, втім зауважив, що наразі розмов із керівництвом команди щодо пролонгації угоди у нього не було. А як думаєте ви, чи варто «Динамо» залишати Дениса в складі? Пишіть свої думки нижче у коментарі. Ну а далі поговоримо про головного тренера, про Олександра Шовковського. Останнім часом і серед журналістів, і у пресі, і серед вболівальників ходять дуже багато і дуже різні думки щодо того, ну, власне, що робити з наставником, чи залишати його, чи потрібно звільняти. Напередодні офіційно керівництво «Динамо», власне, вперше висловило свою офіційну позицію. Так, генеральний директор клубу Дмитро Брів у коментарі для «Трибуни» заявив наступне. Ніхто не розглядає питання звільнення головного тренера. У нас є чинний контракт, нас влаштовує його ефективність. Шовковський виграв чемпіонат України, і ми переконані, що в цьому сезоні він доведе. Це була не випадковість. Головний тренер і його штаб докладають усіх своїх зусиль для того, аби команда досягала результатів. При цьому, якщо у головного тренера виникають будь-які ідеї, побажання з покращення, яке від нас залежить, ми постійно це робимо і ми підтримуємо його у цьому. Розповів Брів також про бюджет київського «Динамо». Ця інформація пролунала офіційно ледь не вперше. Отож, за його словами, бюджет «Динамо» складає у середньому тридцять п'ять-сорок мільйонів євро на рік. І це не враховуючи можливих витрат на трансфери або ж модернізацію інфраструктури. Водночас, за минулий рік клуб поніс витрат на один і шість мільярдів гривень, а це приблизно тридцять шість з половиною мільйонів євро. За вісім місяців поточного року бюджет команди просів вже на понад двадцять два мільйони євро. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, закликаємо просто зараз долучитися до цього каналу та підписатися. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.